Усім привіт, доброго дня. Вітаю вас, всі мої дорогі друзі. Дуже дякую вам, що ви вже багато років є зі мною. <laughs> Лайкаєте мене, щось там дивитесь. І, знаєте, у народі кажуть, не з тої ноги встала, або не з тої ноги встав. І як часто ми з вами не з тої ноги встаємо. І як продовжується наш день після того, як ми не з тої ноги встаємо. Слово Боже каже, знаєте як? Які думки в людини, таке його серце. З чого ти починаєш свій день? З чого я починаю свій день? З незадоволення, з капризів, все погано, все недобре, там проблеми, там ще щось, там ще щось. Чи ти встаєш з подякою? Дякуєш за те, що ти встав, за те, що ти дочекав до ранку. І як часто ми не задумуємося, як важливо розпочати свій день. І як ти його почнеш, так і ти його закінчиш. Ну, я так розумію. І на протязі дня, як ти його почала, або як ти його почав, з не з тої ноги. Так і потім, чесно, ти ненароком можеш сказати на свого сина: та ти ідіот, ти нічого не вмієш, ти нічого не знаєш. Ти такий, ти розтяпа, в тебе нічого не виходить, в тебе нічого не вийде, ага, Василько там кращий в сусідів, дивися, як Василько вміє читати, дивися, як Василько, чи чоловік, чи до чоловіка ти кажеш, га, бачиш, як той заробляє, о, то, той машину вже купив, той ще щось придбав, а ти такий ніякий, тільки бухаєш, куриш і ні чорта не робиш. І я можу дуже багато перечислювати, що би ви могли сказати, або як ви говорите, коли стаєте не з тої ноги. А коли ти стаєш з тої ноги, ти у всьому задоволена. Ти піднімаєш настрій всім, хто біля тебе. Ти приносиш там, де ти йдеш, благоухання, гарне слово, добре слово. Ти приносиш радість, мир. І коли ти приходиш, атмосфера міняється, щось міняється, і всім добре. Для того дуже багато зусиль не потрібно. Просто треба включати розум і серце. Тому що Біблія каже, що які думки, така є людина. Ми знаємо, що думки зароджуються в голові, але я про це думала. Я думаю, що думки ще й зароджуються в душі нашій і в серці.
Дорогі друзі, не буду вам довго говорити, але скажу. Бажаю вам вставати з тої ноги, яку треба ставити на дві ноги. Вставайте на дві ноги, <laughs> і буде вам добре. Говоріть добрі слова до дітей. Чому євреї благословляють своїх дітей і кажуть: ти мене сама краща, в тебе все вийде, ти така класна, ти така, ти така, ти красива, ти благословенна. І, можливо, навіть та дитина і фактично не є насправді така, але що значить благословіння батьків? А що значить благословіння мами? Тому що мама – атмосфера в домі. І з яку атмосферу ти сьогодні, як можна сказати, задаш, за фон атмосфери, який ти даш, така і буде атмосфера в домі. І якщо ти будеш жалітися, кричати, пискувати до чоловіка, свій рот не затуляти, коли треба, ти не виграєш, ти програєш. Ти не будеш королевою вдома, тебе не будуть величати твої домашні. Ти не будеш кохана, ти не будеш любима. Але скільки ти пропускаєш, скільки ти пропускаєш позитивних емоцій і добрих слів до себе. Тому задумайся, що в тебе з твого рота йде, благословіння чи прокляття? Гарного дня! Благословляйте своїх дітей, своїх чоловіків, своїх домашніх. Говоріть їм добрі слова, бо ви, ти призначена на то. Я то точно знаю. <laughs> Гарного дня!